Розповідає студентка групи І Т двадцять один Беленок Анастасія. Андрій Малишко. Правда. Мене навчала мати ще колись. Як виростеш, моя мала дитино, то мудрим будь і мужнім будь в житті. Скупі два слова, нелегкі два слова. У мудрості свої закони є. І цвіт, і злет, і несходимі пущі. Пізнай краплину і точіння зір, зерно і камінь, і могутній всесвіт. А правда лиш одна, вона колюча, гірка й жорстока, і завжди в біді. Тож мужнім будь, оборони її, карай себе і серце рви на частки, збивай коліна в кров. Упавши, встань, і знов іди, і знов шукай її. Як проклянуть лукаві, проклянися. Як одречуться друзі, що ж, даремно. Залишать рідні одного, хай так. Як треба вмерти, тілом ляж за неї. Ох, нелегкі два слова, нелегкі.